Момент краху людини часто сприймається як кінець. Проте, за словами Карла Юнга, це найгучніша форма безмовної промови Бога. Саме через руйнацію, коли старий світ розсипається на порох, Творець торкається душі. Це мить абсолютної порожнечі, коли молитви залишаються без відповіді, надії розчиняються в тумані, а звичні сенси втрачають свою вагу. Саме тут, у цій точці нульового відліку, починається справжній божественний контакт. Більшість людей засуджують цей стан, намагаються втекти від нього або придушити його, не розуміючи, що світло з'являється лише там, де людина втрачає звичну свідомість власного «я». Залежність іззовні виглядає як слабкість або падіння, але всередині вона є зашифрованим знаком священного пошуку. Це прагнення душі до єднання з чимось більшим, ніж вона сама. Будь-яка пристрасть до речовини, до іншої людини чи до руйнівної емоції виростає з одного кореня – нестерпної внутрішньої потреби в божественному. Залежна душа подібна до дитини, що загубилася в центрі безмежного Всесвіту. Вона шукає Бога, але навіть знайшовши його відгомін, часто не впізнає його, бо Бог іноді говорить мовою, незрозумілою для розуму, мовою болю. Біль – це ехо несвідомого, божественна вібрація, що долинає з найтемніших глибин людського єства. Коли людина забуває про внутрішній божественний центр, вона починає будувати хибні храми. Алкоголь, слава, стосунки, влада чи успіх стають новими ідолами, що мають заповнити порожнечу. Проте справжнє обличчя вічності не відкривається, доки ці храми не будуть зруйновані. Потрібно щось втратити, щоб нарешті побачити. Потрібно померти для старого, щоб народитися для вічного. Кожен життєвий крах – це спроба несвідомого повернути мандрівника до його власного центру. На самому дні, де спротив стає неможливим, голос тиші стає виразним. Це не лагідний шепіт, а потужний поштовх, що змушує відмовитися від ілюзії контролю. Юнг виявив, що за кожною залежністю стоїть архетипний комплекс – бажання его панувати над божественним. Людина намагається підкорити собі нескінченність, але Бога неможливо контролювати свідомістю. Його можна лише відчути через смирення. Що сильніший спротив, то глибшим стає занурення в темряву, бо спасіння неможливе без визнання власної обмеженості. Кожна залежність – це прихована форма звернення до Бога. Людина стає залежною не для того, щоб знайти його в зовнішньому світі, а для того, щоб зустрітися з собою, тікаючи від власної порожнечі. Це болюча істина сучасності. Ми втратили зв'язок зі священним, але голод душі нікуди не зник. Порожнеча, яку ми відчуваємо, це не просто дефіцит, це божественний голод, це пам'ять душі про її справжню домівку. Жоден земний успіх чи матеріальне майно не здатні назавжди втамувати цю спрагу, бо ця порожнеча – проекція нескінченного Всесвіту всередині нас.
Залежність стає психологічною формою пошуку Бога в невідповідних місцях. Ми плутаємо спрагу душі з бажаннями тіла і тому залишаємося ненаситними, скільки б не споживали. Проте Бог не карає, Він вирощує душу через випробування. Крах залежності – це початок внутрішньої еволюції, шлях, який під силу лише тим, хто наважиться поглянути у власну темряву. Шлях до світла завжди лежить через зустріч із власною тінню. Тінь – це все те, що ми в собі заперечуємо. Страхи, гнів, провина. Чим більше ми намагаємося здаватися ідеальними, тим довшою стає наша тінь, і одного дня вона проривається назовні у вигляді залежності. Бог знайомить нас із нашою темною стороною не для осуду, а для інтеграції. Той, хто не спустився у власне пекло, ніколи не пізнає смаку раю. У вогні цієї зустрічі его згорає, маски скидаються, і залишається лише справжня сутність – оголена, вразлива, але жива. Це процес священного очищення, де руйнація стає фундаментом для нового собору душі. Звільнення – це не знищення темряви, а її розуміння. Коли душа усвідомлює сенс свого страждання, вона більше не потребує зовнішніх милиць. Божественна тиша, що настає після бурі, це момент, коли людина починає резонувати з порядком Всесвіту. Жодна подія більше не є випадковою, жоден біль не є марним. Усвідомленість стає найчистішою формою поклоніння. Бог перестає бути зовнішнім суддею і стає внутрішньою рівновагою. Ви проходите шлях від хаосу до цілісності, де кожен вдих – це молитва, а кожне мовчання – священне послання. Ви стаєте свідком власного відродження, де темрява нарешті перетворюється на світло.